Летіти е, якось і тримати е, висоту. Тут праворуч у тебе написано швидкість і висота. Поки що як то звикай в легкому режимі. Е, пробуй розвернутися назад, там в межах е, того прямокутника літати. От цей прямокутник і в межах нього. Там взагалі є траса е, з тим, як називається, Е, кіль... не, арками. О. І можна крізь них пролітати, пробувати. Щоб знизитись, просто збавляєш газ, і дрон сам падає. Е,
Знаєш, потім игрушка буде теж з боєприпасами і ціла частина.
так. Е, на рахунок, е, далі, що, що ми тут бачимо? Зліва, як я казав, е, режим польоту, level. Тобто в нас дрон, е, от, якщо стік центр, бачите, він автоматично вирівнюється по горизонту. Е, ти вилетів за газ на мінімум, і тоді м, дрон запуститься. Лівий, ні, вниз, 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 вниз. Лівий вниз. Лівий це газ, так, о, і тепер можна злітати. Е, тут ми бачимо, то, що я казав, до речі, про швидкість. Тобто це плюс-мінус реально так, як буде в житті. Е, ось, е, тут ми бачимо е, положення стіків, де знаходиться яке. Е, відповідно, коли ми передивляємося свій запис або дивимося, як хтось літає, ми будемо, розуміємо, які дії він робить. Ага.
Я думаю, це звук добавив.
Ось, і праворуч ми бачимо е, висоту, на якій дрон летить, і швидкість, якою він, е, власне, долає е, відстань. Е, так. Попробуй знизитися в самий низ, відпустити газ, і дрон опуститься сам. Так. Чекай, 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 зараз він розвернеться. І повернися праворуч головою, так, щоб бачити, що позаду. От, о, о, о. От, тепер трошки взлітай і пробуй тримати висоту десь, ну, о, десь ну, на такій, так, ледь-ледь біля землі. Е, ще один момент, е, от зараз можна побачити.
Звук звук.
Е, він коли намагається летіти е, вперед, але тримати той самий рівень газу, дрон починає падати. Е, це фізика, скажімо так, щоб летіти е, вперед і не падати, треба е, в момент, коли ми нахиляємо дрон, чуть-чуть давати газу. І тоді він буде ніби компенсувати своє завалювання і е, утримувати якраз е, політ вперед.